А ви вже склали плани на цю в'язальну осінь? Я так, і сьогодні хочу розказати вам про свої осінні старти. Покажу вам три процеси, які я вже розпочала. Розповім про свої плани, що я хочу зв'язати. Тож, сподіваюсь, вам буде цікаво. Сідайте, будь ласка, зручніше, беріть з собою чай, каву, в'язаннячко. Ви на каналі Натка в'яже, і ми починаємо. Чесно кажучи, я планувала знімати відео про плани. Так, планувала про плани. Але потім зрозуміла, що планів в мене так багато, і вони весь час змінюються. Мені приходить одна ідея, потім інша, потім третя, четверта, що я ніяк не можу їх вкласти докупи. І тому я вирішила, що краще я зніму для вас відео вже про старти, тому що коли я вже розпочала проєкт, то він вже точно, принаймні, буде якось рухатися. Закінчиться чи ні, це вже друге питання. Але принаймні це вже конкретна ідея зі зразками, розрахунками, і це відео точно буде інформативніше, ніж просто відео про мої плани і ідеї. Тож в цьому відео я покажу вам три нових процеси, які я вже розпочала, які вже в роботі. Розповім вам про концепцію, що я хочу реалізувати в цьому проєкті. І перший проєкт, про який я хочу вам розказати, буде пов'язаний з ось цією фантастичною ниточкою. Так, в попередніх відео ви могли бачити її в мене ось там на поличці, а тепер, як ви бачите, вона вже в роботі. Цю ниточку я вам також показувала в відео десь ще на початку літа. І ось все літо цей моточок стояв в мене ось тут на поличці. Я на нього дивилася весь час і думала, що ж я хочу з нього зв'язати. Чесно зізнаюся, це прям стало таким челенджем для мене. Якось інколи буває, візьмеш пряжу і в тебе одразу опа, ідея, я хочу зв'язати ось це і ось це. А тут ні. Я прям так заморочилася з ним, що думала, що в мене вже мізки закиплять. Чого? Я знаю, що ця пряжа дуже красиво, градієнтно переходить з кольору в колір. До речі, цю пряжу, не сказала, це Сесія Talent. Її я придбала в магазині Соната, і в них нещодавно якраз була нова поставка сесії, тож біжить, поки що в них є кольори. Так от, з цієї пряжі в магазині у дівчат вже в'язали вироби, і я бачила, як красиво ці кольори переходять один з одного. І тому в мене була ідея фікс, що в виробі, який я зв'яжу, що в ньому не має різатися нитка. Тобто я от маю почати і в'язати до самого кінця, щоб саме не зіпсувати ось ці переходи кольору. Тому, коли я почала думати, що ж я хочу зв'язати, я, звісно, пішла на Pinterest, на Ravelry, дивитися, що взагалі в'яжуть з секційної пряжі. Я знайшла купу цікавих ідей. Там в'язали і щось на кшталт чайки, і щось там отак по колу з середини светру, щоб ці кольори розходилися, і жакарди, і смужки, і якісь вставки.
Коротше, в мене отака зараз купа ідей, що зв'язати секційної пряжі. До речі, маякніть мені в коментарях, якщо ви хочете окреме відео, саме натхнення по секційній пряжі, бо я назберігала собі купу ідей. Але все було не те, бо в мене була ще друга проблема. В мене лише один такий моточок, і в ньому лише 200 грам. А як ви розумієте, з 200 грам зв'язати виріб, ну, в принципі, можливо, але складно, бо 200 грам це має бути щось точно без рукавів. Я навіть думала зв'язати з нього жилет. От в мене була ідея, що на жилет 200 грам мені б мало б вистачити, але щоб зв'язати жилет, це треба різати нитку. Якщо в'язати його знизу, вгору, наприклад, так, то це буде до грудей, це буде по колу, а далі все одно прийдеться одну пілочку, другу пілочку, спинку в'язати окремо. І я порушу тим самим ось цю секційність. Я розглядала різні варіанти жилетів, і впоперек, щоб його зв'язати, і якось різними частинами. І все мені не подобалось, тому що от я хотіла зберегти ось цей градієнт. Ну, він мене не відпускав. А для того, щоб зберегти цей градієнт, треба в'язати згори донизу, і це має бути не втачний рукав, не спущене плече, не японське плече, бо там всі частинки в'яжуться окремо. Це має бути або кругла кокетка, або реглан. Все. Інших варіантів немає, щоб от саме красиво ці смужки виклалися. Але я розумію, що круглою кокеткою і регланом жилет я зв'язати не зможу. А на джемпер 200 грам мені не вистачить. Що робити? Ви можете, звісно, запитати, а чого ти не купила два таких <laughs> бунтики, щоб тобі точно вистачило на повноцінний виріб. Справа в тому, що цей бунтик з першої поставки сесії в магазині Соната, і він в них був лише один на той момент, коли я його придбала. Там був лише один моточок цього кольору, а я хотіла саме цей колір. От я лише його побачила на ефірі у дівчат Сонати, все, я знала, що я хочу цей колір і ніякий інший. Насправді, поки я думала, <laughs> в них вже друга поставка приїхала. І, ну, принаймні, тиждень тому в них був ще такий колір, можна було б докупити. Але ж я вже заморочилася, щоб з одного бунтику зв'язати виріб. Тому я вирішила: ні, докупати я не буду, буду в'язати з одного, але щось придумаю. І я таки придумала. А що я придумала, зараз вам покажу. Я вже, мабуть, розповіла вам, як довго я думала, що мені зробити з цієї пряжі. Так, це сесія Talent. І я вирішила поєднати її з іншою пряжею. Друга пряжа – це ось такий пухнастик. Це альпака Brushed Silk.
Колір номер 17, якщо комусь цікаво. Ось склад тут, де мій склад? 77% альпака, 23% шовк. Як ви бачите, вони підходять один одному за кольором. І я вирішила, що якщо мені вже й треба поєднати цю пряжу з якоюсь іншою, то вона буде ось такими смужками. Мені давно хотілося спробувати щось таке різнофактурне. Я розглядала варіанти інтарсії з різних фактур, так, де одна частинка в'яжеться якоюсь такою щільною пряжею, а інша якоюсь повітряною. І ось я вирішила, що саме в цьому виробі я зможу це реалізувати. Це в мене буде кругла кокетка, тому що круглу кокетку я ще не в'язала, то, ну, точніше, в'язала, останнім часом не в'язала, тому я подумала, що треба спробувати щось новеньке. Тому, як ви бачите, в мене реглан, якого також в мене давно не було, кругла кокетка. Тож пробую нові формати і, звісно, хочу і для вас написати майстер-класи на різні конструкції, щоб вам також було цікавіше. І ось на цьому зразочку, звісно, він виглядає не дуже цікаво, але за моїм задумом, це ж секційна пряжа, ось ці смужки будуть поступово в виробі змінюватися. Тут я намагалася ChatGPT змусити намалювати мені ту картинку, яку треба, але з кольорами в нього не дуже. Але я собі бачу це як, що блакитний буде блакитний в усьому виробі, а ось ці смужки будуть поступово переходити градієнтом. І таким чином я зможу і зберегти ось цей градієнт, його буде видно, але він буде цікаво розбавлений ось такими повітряними смужками з цієї повітряної альпаки. Я в'язала тут різними спицями, це в'язала на 3,5, а це на п'ятірці, для того, щоб якраз отримати ось таку різну фактуру. Так, тобто, бачите, тут воно, це частинка щільна, ця прям дуже просвічується. Тож, я думаю, що це буде цікаво виглядати вже у виробі, і я зможу зберегти цю нитку і не різати її. Єдине, що мене трошки бентежить, як зв'язати рукави, тому що, ну, кокетку то я вив'яжу, не відриваючи нитку, тіло потім далі продовжу. А от як потім з рукавами, чи робити їх однаковими, тобто різати потім нитку, щоб і підбирати, щоб кольори співпадали, чи, наприклад, зробити їх різними, хай буде один рожевий, а інший, наприклад, бусковий. Я ще не знаю, про це <laughs> я вирішила подумаю потім. Головне, я зв'яжу основну частину і вже потім, сподіваюсь, побачу, як краще зробити рукави. Але він повністю буде ось таким смугастим. А обробку, я думаю, зробити резинкою класичною, тому що меринос дуже гарно тримає резинку, тому тут просто немає сенсу придумувати щось інше.
І далі зараз покажу вам вже, на якій стадії в мене цей процес. Ну що, зараз покажу вам старт і фініш, бо буду все це розпускати. Отже, що я тут нав'язала? Ось таку штуку. Зараз давайте я отак переставлю. Ось мої ниточки. І ось така штучка в мене зв'язалася. Ну, я думаю, ви вже можете зрозуміти, в чому питаннячко. Перш за все, це ширина горловини. <laughs> Ви бачите, яка вона вийшла маленька. Чого так? Ну, справа в тому, що я робила розрахунки по зразку з лицьової гладі, зв'язаним на спицях номер 3,5. А резинку зв'язала на спицях номер 3. Чого 3? Чого не хоча б 3,25, я не знаю. А пряжа дуже пружна. Ну, це ж меринос, так, вона ну прям дуже пружна, вона дуже класно тримає резинку, і вона, звісно, дуже стягнулася. Я от зараз дивлюся, що ось ця лінія, так, там, де вже не резинка, вона ну нормальна, а резинка прям дуже сильно стягується. Я думаю, що навіть можна було б цю резинку в'язати на основному номері спиць, на трійці, і було б теж добре. Або хоча б 3,25. Або додавати петлі, тобто набирати більше, враховуючи, що вона ось так сильно стягується. Вона то розтягується, так, я її легко можу на себе одягнути, але потім, ну, на собі я приміряла, некомфортно, бо вона аж впівається в шию, так, вона дуже стягується. Тому треба її переробляти. Я думаю, що я наберу трошки більше петель і візьму 3,25 і прямо в самій резинці буду переходити на 3,5, щоб вона не так сильно стягувала. Друга проблема, пов'язана із цією резинкою також. Після резинки я зробила перший раунд додавань, і ви бачите, що воно, темна пряжа, вам погано видно, воно ось тут фолдить і стягується. Я думаю, що якщо б, знову ж таки, резинка не була такою щільною, то воно б тут не фолдило. А так треба знову перерахувати і зробити додавань менше, тому що, ну, взагалі їх не робити неможливо, бо інакше буде стирчати горловинка, але їх треба зробити менше. І третя проблема – це висота ростку. Я зробила його дуже великим. Бачите, ось тут в мене, здається, сантиметрів 8, і це забагато. Я зробила розрахунки, як я робила їх на реглан, а для круглої кокетки це, очевидно, не потрібно. Ось так зараз моя горловина виглядає. І насправді, ну, така глибока горловина тут не потрібна. Через це в мене тут плече не дуже гарно лежить, і позаду ось ця частина дуже велика.
Тому треба знову ж перев'язати і зробити росток коротшим. Для круглої кокетки ось такого ростку десь сантиметрів 5, максимум 6 буде достатньо. А тут я трошки перемудрила, тут я робила там нерівномірні додавання, щоб сформувати ось таку округлу горловинку. І воно нібито й непогано, але плюс ця стягнута резинка. Ну, коротше, все якось не так. Не знаю, можливо, якщо б резинка була нормальна, <laughs> то й додавання були б нормальні. А зараз, ну, мені не подобається. Мені не подобається ось цей великий шматок однієї пряжі. Так, вже хочеться тут пустити смужку, а так він дуже великий. Якщо б він був менший, і потім почалася ось ця смужка, воно б виглядало краще, я думаю. Тому буду це розпускати, буду перев'язувати, трошки, трошки все міняти. А чого воно все так вийшло? Тому що прямо перед цим, так, <laughs> в день перед тим, як я в'язала це, я в'язала свою сукню. І тут пряжа навпаки абсолютно непружна, вона не тримає резинку, і тому всі ці розрахунки в мене тут гарно спрацювали. От бачите, яка тут акуратна горловинка, і яка тут вона некрасива. Ну і по розміру так. Ви бачите, наскільки вона меншою вийшла через те, що тут якраз резинка тримає. Тому хочу це переробити. Прям в мене такий фіолетовий <laughs> зараз гардероб буде. І перев'язати, тому що з такою горловиною воно, ну, мені некомфортно. Може, комусь і сподобається, що вона прям так в натягнутому стані весь час на шиї. Але мені ні, мені це не подобається, тому спробую її переробити. Не знаю, може взагалі на 3,5 одразу спробувати в'язати, щоб вона так не стягувалася, бо ну, це прямо аж занадто воно стягується. Я б хотіла, <laughs> щоб вона ось так була, а не ось так. Ну, хоча, з іншої сторони, ну, прям резинка класна. Якщо будете планувати в'язати якусь там водолазку, то це прям дуже крута пряжа буде для чогось такого, що має тримати форму. А мені тут якраз не треба <laughs> в цьому виробі. Тому ось такий в мене старт і фініш, але нічого. Добре, що я все це помітила зараз і можу все це легко виправити. Ну і не відходячи далеко від каси, одразу покажу вам другий варіант горловинки. Як ви бачите, вона вже нормального розміру, вона вже не стягнута. Я зробила тут менший росток, але він абсолютно достатній для цього виробу. Ось так він зараз виглядає. І за рахунок того, що росток менший, ось ця частинка також менша. Тут вона може виглядати зараз великою, так і здається, що воно буде непропорційно щодо всіх інших смужок, але я думаю, що саме у виробі, коли ця частинка буде попереду, ось ця по спинці, тут ще там волосся буде позаду, в принципі, його буде не дуже видно і воно буде не заважати, але виріб буде сидіти дійсно краще.
Тому зараз мені все влаштовує, я вже це приміряла, воно гарно сидить. Я тут зробила також додавання одразу після резинки і додавання вже тут ще друге коло додавання зробила, тому воно вже так гарно розширилося. Що я зробила з резинкою? Я, до речі, зрозуміла, чого я в'язала на спицях номер 3, а не 3,25, тому що з тих коротеньких дерев'яних спиць 3,25 в мене в наборі просто немає. Тому я, звісно, замість 3,5 взяла трійки. Тут я також в'язала на трійках, але просто розуміючи, щоб ця резинка була не стягнутою, я в'язала так вільненько, а не затягуючи петлі, як я зазвичай на резинках я люблю так, щоб вже ж щільна була. А тут ні, я якраз в'язала вільно, і горловинка вийшла гарною. Після ВТО воно ще петелечки розрівняються, буде взагалі гарно. А так вона дуже еластична, бачите, тут можна прям, не знаю, що сюди <laughs> можна запхнути. І на шиї також вона лежить гарно. Вона прям по шиї, дуже близько до основи шиї, але не давить на неї і не стягується. Тому от зараз прям ідеальний варіант. Я дуже задоволена, тож тепер можна спокійно продовжувати в'язати далі. Всі розрахунки в мене готові, тож тепер просто в'язати і чекати, коли вже зміниться цей колір. Ось це найцікавіше в секційній пряжі. Бачите, тут ще в мене йде бусковий, але вже дуже скоро має початися світло-бусковий. І ось це завжди цікаво, ти завжди чекаєш, коли ж воно зміниться. Вже дуже хочеться побачити інші кольори. Тож буду в'язати. Другий мій проєкт стався випадково, <laughs> як дуже часто буває. Ще також на початку літа в Сонаті я побачила ось таку пряжу. Тут зараз вона не дуже пухнастою виглядає, але потім ви зразок побачите, вона супер пухнаста. Дівчата навіть назвали її лебідь. Це ось такий шнурочок, він дуже-дуже пухнастий. Так, пряжа називається Lagopolane Кейбі. І тут склад, значить, 8% альпака, 30% поліакрил, 5% віскоза, 7% меринос, 50% нейлон. Так, ви можете сказати, що, о боже, який хімічний <laughs> состав. Я знаю, але мене це влаштовує, бо я хотіла саме ось цю пухнастість. Вона мені сподобалась ще, коли я побачила його перший раз, але, як я вже сказала, це був початок літа, в мене тут на спицях були літні процеси, літні плани. Я думаю, ну нащо мені та пухнаста пряжа? Я ж все одно не буду в'язати з неї влітку. Я собі таки подумала, якщо вона доживе в магазині до осені, то я повернуся до цього питання. І тут якраз десь в кінці серпня у дівчат був розпродаж, і я бачу, що в них і ця пряжа на розпродажі. Думаю, ну, мабуть, це знак. <laughs> Якщо вона мене дочекалася, то тоді треба все ж таки її придбати і зв'язати. І я придбала, це вже залишки на бобінці, звісно, в мене було вже її більше, я розмотала собі її просто на бунтики.
І ось я придбала цю пухнастість, зв'язала зразок, а зразок він просто казково м'якесенький. Я просто тепер як антистрес його так щупаю, бо він супер класний. І давайте зараз покажу, що ж я придумала з нього зв'язати. Проєкт номер 1. Це пухнастий карді. Ось такий в мене фантастичний зразочок. Лише подивіться на цей скажений пух. Дуже шкода, що я не можу передати вам, наскільки він пухнастий, він м'якусенький. Це просто, ну це якесь кошенятко. Він дуже приємний на дотик, він такий легенький, пухнастий, дуже класний. Я в захваті, мені дуже подобається. Навіть просто його отак от щупати. І яким же ж я бачу цей карді? Це буде реглан з ось такими зав'язочками на бантиках. І я хочу на ньому зробити воланчики. Я не впевнена, що вони будуть от саме такі, які тут намалював мені чат GPT, хоча його варіація мені подобається. Я намалювала малюнок від руки, сфотографувала і відправила йому, щоб він обробив. І ось він зробив ось такі манжетики тут призборені, так, ось таку оборочку понизу. Я не знаю ще, наскільки ця оборка буде виглядати з цієї пряжі. В принципі, вона достатньо пластична, тому я думаю, що її можна реалізувати, але я ще подумаю, тож поки я в'яжу без оборки, мені треба вив'язати тіло, рукави, а потім вже я зможу по ходу спробувати і подумати, що мені подобається. Але чомусь мені дуже хочеться саме ось на цю пухнастість зв'язати ось такі воланчики, щоб він був такий ніжний, романтичний. Ну, я його бачу саме таким. Тому ось такий мій перший процес, і він мені дуже-дуже подобається. І зараз покажу, на якій він в мене стадії. Я вам зараз мала б показати старт, <laughs> але в мене насправді тут вже, не знаю, третина виробу, мабуть, зв'язані. Насправді дуже швидко в мене пішов цей процес. І погляньте, який він гарненький. Я не можу. Мені просто подобається його торкатися. Він такий приємний, такий м'якусенький, пухнастенький. Ну і, звісно, товстенька ниточка, спиці номер 6, лицьова гладь, зрозуміла конструкція, всі точні зроблені розрахунки, тому він так швидко йде, тому що мені не треба його там приміряти кожні 5 хвилин. Я сиджу впевнено в'яжу, тому що знаю, що все за моїми смарт-описами пораховано правильно і все в мене вийде. І ось такий кардиганчик в мене в'яжеться. Так, тут в мене дуже короткий тросик, тому не зможу вам його розкласти, але в нього ось така Неглибока горловинка кругла. Як ви бачите, тут я зробила тимчасовий набір, тому що ще толком не придумала, що я хочу з горловинкою, тому поки відклала це питання, думаю, воно до мене прийде. І ось таким регланчиком воно в мене в'яжеться. Тут є деякі цікаві фішки, але про них я вже буду розповідати, коли, я думаю, це вже буде готова робота. По краю я роблю ось такий айкорд. Не знаю, чи буде він триматися, чи буде все одно закручуватися. Подивимося, поки роблю так, тому що, як ви бачили в попередньому включенні, тут не буде гудзиків, тут будуть зав'язочки, і тому я подумала, що просто ось такий рівний край буде краще, ніж якісь там резинки або ще щось. Тому просто ось таким айкордом його оброблюю. Точніше, я навіть не впевнена, чи правильно це називати айкордом, бо воно ж окремо не дов'язується, не знаю. Ну, одним словом, ось так він в мене просувається. І це реально це прогрес за три, мабуть, в'язальних вечори. Мені здається, не більше я <laughs> в'язала. І вже це майже вив'язаний реглан. Мені тут, здається, рядів ще 8 залишилось реглану зв'язати. І все, і буду вже відділяти рукави. <laughs> Уявляєте? Тому це прям супер швидкий процес. Я навіть не очікувала, що він так гарно в мене піде. Тож, я думаю, що дуже-дуже скоро я зможу похвалитися вам готовою роботою. Ну і якраз поки тепленько, кардиган мені такий не треба, а поки дов'яжу, то й погода буде вже відповідна. Тож, ось такий мій осінній старт. До речі, імені поки що в цього кардигану немає, я його так називаю <laughs> для себе пухнастик, але треба буде придумати щось інше. Тому що я намагаюся своїм виробам давати назви, не прив'язані саме до пряжі, з якої я їх в'язала, щоб потім легше було на них робити майстер-клас. Але гарне полотно, мені подобається. Таке пухнасте-пухнасте, такий кошенятко.
Мій третій процес найбільший, наймасштабніший. Ті, хто дивиться мій канал та слідкує за мною в Instagram, той знає, що з 1 вересня розпочався спільний в'язальний проєкт «Сукня за 77 днів». Тож, звісно, мій третій осінній проєкт – це сукня. Насправді, ті, хто дивився мене ще раніше, в минулому році, ті знають, що й минулого року я розпочинала в'язати сукню. Але потім щось сталося не так, я її не дов'язала. І в цьому році вирішила, що саме той варіант моделі, яку я придумала, я в'язати не хочу. Я її розпустила, все переробила і розпочала спочатку. Зараз покажу вам, що я придумала.
І третій мій проєкт – це, звісно, сукня. Так, найбільший мій проєкт цієї осені, і ось такою я її бачу. Це буде сукня з підкресленою талією і зі спідницею А-силуету, тобто вона має прям так відчутно розширюватися донизу. Розташування візерунків, буде не зовсім таке, як на картинці, це все ж таки знову штучний інтелект мені малював, тому він не дуже розуміється на візерунках. Але ідея приблизно така, тобто по спідниці точно будуть йти коси, по регланним лініям будуть йти коси, ось ці, які я тут в'язала на зразочку, а попереду виробу буде йти ось такий візерунок, який буде співпадати з ось цими косами. Ось така моя задумка. Звісно, проєкт великий, тому допускаю, що в процесі може щось змінюватися, але наразі я прям чітко бачу цю картинку. З горловинки, з резинки 2 на 2 буде переходити в візерунок з косами, потім, знову ж таки, на талії також буде візерунок, резинка 2 на 2, і потім з цієї резинки знову будуть виходити коси і йти на спідницю. І розширення спідниці буде відбуватися між косами, тобто так, коси будуть ось так починатися, а потім ось так розходитися. Мені здається, це має гарно виглядати. Я бачила такі схожі проєкти в інтернеті, на картинках, тому я думаю, що це буде цікаво. Головне, щоб мені вистачило пряжі та сил все це зв'язати. Ось такий в мене проєкт. Ця пряжа не дуже тримає резинку, тому прям сильно вона отут на талії стягуватися не буде. Але я думаю, що все одно навіть не дуже сильно стягнута резинка, вона буде підкреслювати і таким чином формувати ось таку красиву жіночну фігуру. І так, я хочу ось такі прям широкі рукави, так, потім які будуть стягнуті на резинку. Чи вийде, чи не вийде, не знаю, <laughs> але буду пробувати. Мій план такий, що я спочатку вив'язую кокетку, це ж реглан, потім вив'язую тіло ось до пояса, потім зв'яжу рукави і вже потім буду дивитися, скільки пряжі в мене пішло на верхню частину, чи вистачить мені на спідницю тієї довжини, що я хочу, а я хочу ось такої, як на дівчині, тобто нижче коліна, прям, така гарна міді довжина. Тож будемо дивитися. Так, цей процес я вам зараз показувати не буду, хоча він в мене вже просувається. Чому? Тому що сукню я в'яжу в проєкті «Сукня за 77 днів», і по цьому проєкту в мене буде окреме відео. Тож обов'язково підписуйтесь на канал, щоб не пропустити, бо там я буду прям детально показувати і розказувати, як же в мене в'яжеться сукня.
Тож ось такі мої осінні процеси. Поки що я від всіх трьох в захваті, вони мені всі подобаються, мені всі хочеться в'язати одночасно, але, на жаль, часу в добі не так багато, як мені хотілося б. Мені цікаво буде почути, чи ви вже також розпочали щось осіннє, або ще дов'язуєте літнє. Напишіть в коментарях, який з цих процесів ви будете чекати найбільше. Мені буде дуже цікаво почути вашу думку. А на цьому на сьогодні в мене все. Бо дуже хочеться вже йти в'язати, <laughs> тому я буду вже закінчувати відео. Я дуже вдячна, що ви сьогодні завітали до мене. Я також дуже вдячна спонсорам мого каналу. А якщо ви хочете мене підтримати, то кнопочка ось там під відео. Також я буду дуже вдячна вам за підписку, за вподобайку, за ваші коментарі. Це дуже допомагає просувати мій канал. А чим краще він просувається, тим більше в мене натхнення знімати нові відео. Тож дуже чекаю вас в коментарях, бажаю вам всього найкращого, бережіть, будь ласка, себе, бережіть своїх рідних, м'якенької пряжі, рівненьких петелечок. Обіймаю вас, і ми побачимося з вами дуже-дуже скоро. До зустрічі! Па-па!
Натка в'яже, тепло в серці, кожна нитка сплетає щастя.